Доброго ранку! Я Володимир Голубничий. Вітаю вас, друзі. В ефірі "Ранок музичний". Ми продовжуємо вас знайомити з творчістю українських музикантів, тих, хто приїжджає до Полтави, наших місцевих, рідних полтавських. І сьогодні я з задоволенням вам представляю наших гостей з Києва. Це музиканти гурту "ANEBO". Із задоволенням вітаю Володимир Шпак, вокал, лідер команди.
Привіт.
Привіт, Володимире.
Дуже приємно.
І Ірина Кочубей, бас-гітаристка гурту "ANEBO". Дякую, що завітали в нашу ранкову програму.
З великим задоволенням.
До речі, в Полтаві вперше чи вже виступали?
В Полтаві вперше. Ми, в принципі, наша музика в Полтаві на радіо грає, але, на жаль, у нас не було ще можливості приїхати повиступати. Це наш дебют в Полтаві. І сподіваємося, що він відбудеться. У, голосно. <laughs>
Тепер музика буде ще більше грати на радіо "Ваша хвиля" у нас. І кліпи, тому що наша програма телевізійна, і ми обов'язково наприкінці нашої розмови ставимо відеокліпи. От дуже багато різних таких наліпок ви сьогодні нам принесли. І цікаві, це піар вашої команди.
Так, якщо ви побачите в місті такі наклейки, ви не хвилюйтесь, все добре, щоб ви просто не хвилювалися.
Ми тут були.
Да, ми тут були, це просто музика, і не більше.
Ну, я так дивлюсь, так на сорочку такі не ліплять. Ні, так пішло.
Ну, це дизайнер нам зробив, бачите, як зараз модний тренд «Зоряні війни», знаєте, він таки зробив. Золоте обрамлення, біле і чорне. В принципі, дуже класна ідея, нам дуже подобається. Хоча ми нічого спільного з «Зоряними війнами» не маємо поки що.
Я думаю, що, можливо, для когось сьогодні буде перше з вами знайомство з наших телеглядачів і в творчому, і в іншому плані. Тобто почнемо ми з візитівки. Наскільки я знаю, ваша команда досить таки молода, але за ці 3 роки, що ви існуєте, ви вже брали участь в багатьох різних фестивалях, конкурсах, записали перший свій альбом.
Угу.
А як все починалося і чому "ANEBO"?
Починалося все ще в дитинстві. Це таке в нас наш творчий такий склад, який ми пишемо музику. Це я і Максим Стукаленко, наш гітарист гурту. І ось ми ще в школі дружили разом. Це, в принципі, ми разом являємося автором музики і слів, лірики. А взагалі починалося ще раніше. Музична школа, хор, скрипка, клас фортепіано і так далі. З гуртом ми насправді почали активно, ви вже казали, на фестивалях виступати тільки з 2012 року, тому що, в принципі, ми за якісті ми готували наш матеріал для того, щоб показати людям його з якісної сторони. Ось. І, в принципі, то шукали людей, такі творчих, сильних людей, які можуть зробити такий звук, який ми хочемо. Якби це дуже важко все робити, тому що це фантазія, а фантазію дуже важко матеріалізовувати. Ось і знайшли там в багатьох містах України, там у Рівному, там Олексій Казанцев нам перший альбом робив, Він взагалі вокаліст гурту Бремстокер, а допомагав нам стосовно записом і так далі. Хоча весь процес займав там більше часу, але в принципі ми отримали те, що хотіли. Дуже оригінальний звук. В принципі, нас можна послухати в інтернеті, це все безкоштовно і можна подивитися на сайті, в соціальних мережах ми є. Ось. І дуже, що дуже нас радує, що зараз у нас останнім часом після фестивалів і концертів з'явився, як би можна сказати, фан-клуб, і люди там записують наші пісні, присилають нам в інтернет інформацію різну цікаву і допомагають навіть в організації концертів.
Угу. Іра, наскільки я знаю, ти в команді нещодавно, от як сталося так, що ти приєдналася до музикантів ANEBO, от як тебе сприйняли, як ти їх сприйняла, от
Менше року. <laughs> Це взагалі дуже дивна історія. Їхала в метро після репетиції зі своєю колишньою гуртом. Ось до мене підійшов наш барабанщик і каже, ми зараз шукаємо басиста, не хочеш спробувати? Я так думаю, чому б ні? <laughs> Ось. А прийшла на репетицію, хлопці кажуть, круто, поїхали з нами до Львова. Ми тоді їздили на фестиваль.
Да, зразу, зразу на фестиваль.
Так, за 4 дні я вивчила програму майже, ось, і отак залишилось.
Там ми перевіримо. <laughs>
як сприймають дівчину бас-гітаристку?
Дуже, дуже оптимістично і позитивно, насправді. Ви знаєте, тут насправді мова йде про музику. І, по-перше, треба слухати і казати.
Так, звичайно.
Мені дуже подобається. У Вирі є свій стиль. Він дуже простий, але дуже такий оригінальний гри. І мені він дуже імпонує. Тобто, в принципі, музика, вона додала щось нове зі своїм приходом. Тобто взяла просто партії і зіграла, а як сесійний музикант. А вона навіть додала і якісь партії переробила, і музика по-іншому зазвучала. Вона молодець.
Ну, це супер. У вас є вже перший альбом, от кілька слів про нього.
Так.
Як він писався?
Насправді, да, ми насправді випустили нещодавно EP, це коротка платівка. Це наша третя EP, тобто ми випустили перший альбом 2 роки назад. Їздили, в принципі, багато турили, їздили в тури, концерти давали по всій Україні. Ну, так вийшло, що нас в основному на Західну Україну запрошували, і ми, ну, не мали права морального відмовитися, тому, в принципі, ми самі все організуємо, тому в нас не було часу організувати на Східну Україну. Зараз у нас з'явився час, тобто ми випустили нещодавно коротку платівку з нашою піснею «Паралельний світ». Відзняли відеороботу, яку презентуємо протягом півмісяця точно на телебаченні. Ось, і, в принципі, і в інтернеті. І, в принципі, зараз з «Паралельним світом» вже їздимо по Україні. Тобто ми в Полтаву приїхали в підтримку альбому «Паралельний світ» грати. Ось.
Ну, ще ми коли спілкувалися, от ти сказав, що одна з мета вашого туру – це так, знову ж таки, об'єднувати Україну от, через музику, через спілкування.
Так, насправді, ви знаєте, кожна людина, вона вкладає в свою діяльність, будь вона творча, чи якийсь меседж, да, якийсь зміст. Бо якщо не вкладає, тоді дуже важко працюється завжди через якісь проблеми і незгоди, і завжди хворієш, да.
Ну, є такі, що і не вкладають.
Є такі, але важко. Тим людям важче, ніж з гарним настроєм працювати, робити своє діло. Ось, то в нас з цим <clears throat> Така штука, що у нас меседж дуже оптимістичний завжди був, україномовний, оптимістичний меседж до об'єднання. І на, скажімо так, підґрунті останніх подій він став ще й актуальним. Тобто, в принципі, ми випустили кліп на пісню «Голос за почуття», який в 2014 році ми його відзняли і випустили, і через рік після того, як ми випустили, його помітили в Європі, в Лондоні, взяли на Talent Cast, ми навіть туди нічого не відправляли. Ось, і ми виграли в конкурсі Talent Cast перше місце по кліпам і ротацію на Європу. Тобто там 5 країн Євросоюзу було. Ось, я не знаю, зараз воно ще відбувається чи ні, я думаю, що вже ні. Але, в принципі, початок цього року це була ротація нашого кліпу. Він україномовний. І...
Ну, ти мене вже випереджаєш.
Да, я перепрошую, тут все зв'язано.
Якраз ми зараз будемо, звичайно, воно все пов'язано. От багато хто з музикантів в це не вірить, що просто так от можна щось чогось досягти.
Це не просто так.
От це дійсно так.
Насправді це дуже, дуже, дуже важка робота. І
Ну, я маю на увазі без там якихось зв'язків, там без великих грошей.
да, в нашій країні, на жаль, така ситуація, ну, на жаль, не на жаль, просто, знаєте, наша країна, вона тим спеціалізується, що да, там повинні бути якісь зв'язки обов'язково, якими ти користуєшся, чи, ну, тобто, чи ні, і там через гроші, чи не через гроші, а ти йдеш і пробиваєш, це теж важкий шлях. Ось ми, якщо правда, то третім шляхом йдемо, тобто ми пробиваємо і пробиваємо вже давно. Ось, і в нас виходить, я вам скажу єдине, що просто люди, музиканти молоді не здавалися, тому що насправді треба набратися наснаги і вірити в себе, вірити в свою музику.
Угу.
Тобто ситуація така, що я не знаю, я не впевнений, вона не підійде. Згадайте ваші кумири, ваші улюблені гурти, там Beatles, Rolling Stones, я не знаю, що ви слухаєте, Doors, наприклад. Згадайте, як вони, які не просто зусилля, а зверх зусилля вклали для того, щоб щось зробити.
Ти так на Іру подивився, називаючи Дорс, це її.
Зверх зусилля. Є, вона дуже любить Doors, да.
Ір, а ти взагалі от до того, як приєднатися до групи, ти щось знала про цих хлопців, про цю групу?
Так, я ж так, ні, я просто знала, що є такий гурт, тому що серед музикантів от, київських дуже відомі хлопці.
Ти слідкувала?
Ось, і я так <laughs> здивувалась, думаю, ого.
Ти мене фарбу малюєш.
<laughs> Ось. Ні, так, там люди знають.
У нас буквально кілька хвилин, і все ж таки кілька слів про цю роботу, про цей кліп, про який ти говорив, який помітили в Європі, поставили в ротацію, і зараз ви також будете його дивитися.
Угу.
Досить таки цікаво, там нестандартна режисура, там холодно. Я одразу як побачив, одразу так холодно стало.
Дякую. Да. Насправді, пару слів про кліп. Тобто ми знімали кліп з нашим улюбленим, з нашим членом гурту, це Алла Мороз, це наш фотограф. Вона зараз тут теж в студії, за кадром фотографує нас. Вона була оператором цієї роботи і DOP. Я був режисером. В принципі, зараз в мене теж є компанія ANEBO Production, ми займаємося зйомками кліпу.
Ось, і пару слів про кліп. Ми приїхали, якщо пам'ятаєте, позаминулому році весною випав дуже серйозний сніг. Замело всю країну, транспорт закрило, і в Києві, ну, і в Полтаві, і в Харкові дуже все завалило.
Угу.
От саме цей день ми знімали кліп. Ми приїхали, не було ні жодної сніжинки. Ми приїхали, почали знімати на Вишгородському, це в Вишгороді було.
Це де був? Ага.
Біля Києва, це мені дуже подобається ця локація, там гори, там дуже все чудово. Ось, і ми в Вишгороді зняли, приїхали, нікого немає, все дуже гарно, природа така, ну, знаєте, така весіння. І ми такі дивимось, почали знімати, і посередині зміни нашої почався дуже сильний сніг, завалило всіх. Ми, коротше, всі мокрі, там всі укуталися, але ми не зупинили зйомку, ми захворіли всі, але не зупинили зйомку, відзняли. Робота, насправді, ну, я дуже критично до своєї роботи завжди відношуся. Скажу, що робота, звичайно, є якісь недоробки там і так далі, але я на чому не хочу акцентувати увагу, тому що насправді головне – це творчість, так? І якщо помітили там, сподобалось, ну, це тільки в плюс. Мені, наприклад, робота подобається. Стосовно...
От я хочу, щоб ти знаєш, на чому акцентував увагу?
Так.
От на тих, наша програма ранкова, все ж таки, можливо, там не всі слухають наше інтерв'ю повністю, там збираються на роботу, ще кудись.
Так.
Але от коли вперше людина дивиться цей кліп, я просто на себе це дивлюсь, от там холодно, зима, сніг, і ви там постійно якісь залізячі тягаєте, автомобільні шини, все. Але потім, коли до кінця додивишся, що це от позбавлення від цього.
Є, да.
От про цю ідею.
А там дуже просто, там проста ідея катарсис, тобто якби пізнання себе, позбавлення якихось, скажімо так, ну, якихось речей, які тягнуть тебе вниз, позбавлення від них для того, щоб отримати щось нове, нове життя там і так далі. І це в словах, то там ще є і вкладено. І насправді цей катарсис, він такий дуже символічний, тобто він такий сюрреалістичний трохи кліп, тобто ми дійсно там тягнемо якісь непотрібні речі на той момент. Ось, і ну, як проблематично.
Але ви так їх тягнете з таким просто...
І потім їх просто викидаємо і вибігаємо. Ну, тобто дуже простий сюжет, але якби, ну, побачите, я не буду, я буду тримати інтригу, я перепрошую, вже все розповів.
Так.
Ось, мені, наприклад, імпонує кліп тим, що символіка, через яку ми робили цей кліп «Голос за почуття», вона зіграла. Тобто люди, вони повірили. Тому що насправді наші люди, ну як сказати, вони в сюрреалізм не дуже, вони реалістичні такі в масі, і сюрреалізм – це якби така маленька група, там так, о, так, футуризм, все.
Чи плануєте кліпи на інші пісні?
Так, звичайно, ми зараз якраз займаємося нашою наступною роботою, її закінчимо, вона зараз на постпродакшені, це кліп на пісню «Паралельний світ». На жаль, ми її не змогли зараз до нашого туру по Україні «Паралельний світ» презентувати, але нічого страшного, ми її презентуємо наступного разу.
Наступного разу. Ну і
Надішлемо вам.
обов'язково приїжджайте. Тому що от коли ми одразу познайомилися, чи то по телефону спочатку, от я одразу сказав, що це позитивні дуже хлопці і дівчата.
Приїдемо.
Нам дуже приємно, що ви завітали.
Дякуємо.
Ну, прихильники не зрозуміють, якщо я вас не запитаю, чому ANEBO. Ну, це ж просто без цього не можна.
ANEBO, знаєте, це назва, яка прийшла просто в голову. Якщо є якесь інформаційне поле, то воно спрацювало. Тобто ніякого змісту. Тобто ми за то були в той момент не задавати зміст в літерах, а більше, скажімо так, музикою закласти зміст в назву. Тобто, ось якщо, ну, ваші улюблені гурти, знову таки, звернемося до них. Якщо ви подумаєте, то насправді це дуже асоціативна штука. Тобто ти там кажеш Rolling Stones, і зразу якась асоціація в голові, там кажеш Beatles і так далі. ANEBO для нас назва, яку ми доповнюємо нашою музикою. Ось. І, напевно, що не більше.
Ну і, наприклад,
Ну, вона приснилася нашому гітаристу Максиму, і ми тоді сиділи в Києво-Могилянській академії, пили чай, і він запропонував «давай ANEBO», я запропонував «давай там Sound Medicine» і так далі. І ми зупинилися на ANEBO, тому що, в принципі, нам сподобалось. І якось так вийшло.
у вас от україномовні пісні, але от один із кліпів є на англомовні, тобто і це також практикується.
Так. Так, практикується, звичайно, тому що, в принципі, ну, як вам сказати, насправді це музика і це інтернаціональна мова, тобто, які vowels ти там співаєш, які голосні, це твої проблеми. Головне, щоб воно було мелодійно і якось так.
Дивимося зараз кліп, що б хотіли побажати полтавцям, полтавкам сьогодні.
Так, полтавці, я бажаю вам, щоб сьогоднішній день з цього ранку був чудовим, найкращим в житті, і ваша мрія сьогодні реалізувалася під нашу музику.
Ір, ти б що б хотів?
Є.
Я приєднуюсь до Володимира. Всього найкращого вам.
Ну що ж, я вам дякую.
Дуже раді.
Ірина Кочубей, Володимир Шпак, музиканти київського гурту «ANEBO». Дивимося кліп на ту роботу, про яку ми довго розповідали. Будьте з нами, дякуємо за увагу і до нового музичного ранку. Пока.
Бувайте!
Я дивлюся на захід і бачу сліди. Я прокинувся рано, ти сумна, як завжди. Я дивлюся наліво, там світло сліди. Є. Чи тобі не цікаво, куди? Прости ми ідем на південь.
На півночі потяг останній стих, нове життя, благаю сама, віддай все за почуття. Давай ти знімеш маску, знімеш маску. Yeah. Ще трохи зовсім розженемо туман. Yeah. Дай вірність свою, дай вірність і ласку. Yeah. А я тобі все віддам. Прости, ми йдем на південь, на півночі потяг останній стих, нове життя, благаю сама, віддай все за почуття. Сама, сама, віддай все за почуття.